Привет, друзья! І сьогодні ми підемо до хліва. Ви хоч не набрали, хоч ви хоч не набрали нужне количество, но все равно ви у мене молодці. Пошли, Злат.
Go, go, shopping!
Треба гучніше говорити, бо я дивився на записі, там вообще тихенько ми говорили.
Ага, всі, хто маленькі, ну, маленькі діти е, знімають, то е, у них, е, коротше, дуже тихо, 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 тихо.
А ми взрослі. Дивіться, яку печеньку їм.
Ми трошки взрослі.
Їли таку.
Та і ребята мої покушать.
На те. Ням-ням-ням.
Побігли.
Вкусно? Я знаю, що вам вкусно, вам все вкусно.
Тут купочки.
Ви любите їсти, я знаю вас.
Так, ідемо, це перша зона.
М, Ось до курочки.
Ми там вам, ми вам показували собак.
Ной.
Тут, коротше,
Ну ви це хто, е, кстати, обязательно е, піді... зайдіть до нас на канал і подивіться це відео. Ондо.
уже мишку чуть не ро- розтягав трошки. Вон поле- переложив даже.
О, треба буде забрати.
Так, м, йдемо. Перша зона тут, коротше, вход.
О, да.
Вход. Спочатку йдемо до корови. Дивіться, друзі, там є вход. Коротше, так.
Ось до, да, ось до, весні.
Йдемо до корови.
Открывай, Злата.
Вона беременна, ребят, коровка.
Да, скоро у нас буде теля. Так, тут нічого не видно.
Надо.
Включим свет. Интересно, хорошо нас чути? Ось до ласунька, ласунька, познакомься. А хто ви такі?
Ти моя хороша лисуня.
Це наша ласунька. Вона ось до, бачите, які в неї пузи, в неї скоро будуть діти.
Вона, пере... Вона беременна.
Так. І наші обалдуї два.
А балуї йду,
Щас покажу. Ось до, поздоровайтесь.
Всем привет, ребята!
Хто ви такі? Ідіть отсюда, ми енергетики б'єм, не видно.
Мене за жопу! Це тут вона, ребята, мене за жопу нюхала, як ти.
Ласуня? Ладно, пошли до следующих покажем.
Давай погладь ласуню, погладь ласуню, ребят.
Да, друзья, погладьте ласуню. Ой, привет, ви такі хороші. Ви... Я чула, що ви ставите лайки, за- дивитесь наші відео. Спасибо вам.
Ти моя лисуня сама хороша. Ой, прости.
Так, ось тут а, жила свиня. Е, Теля скоро буде жити. Ось тут жила теж свиня, кстати, її зарізали. Ось до на наші обалдуї. Тоже обалдуї. Пошлите, ось до курочка. Привет. Па-па-па, привет.
Подождите меня.
Покажу вам, покажу це. Сижу. Дивіться, е, раніше в цьому місці ми ловили курочок. Курочок і заносили їх туди.
А кто там, кто там?
З тим курятником білим ви познайомитеся ще. Ось сюди ми заганяємо курочок пообично. І знову вони самі бігають. Пошли. Покажемо следующее місце — кладовка.
Качки. Качки,
А, кролики, кролики. І пошлите, декого покажу.
Це маленьке зайченятка.
Ось до зайченята. І ма- Маська сама, кролик.
А це Маська ось біленька, сіренька така.
Да, така взросла криса.
Маська.